Дива стаються тоді, коли ті, хто можуть допомогти, зустрічаються з тими, хто потребує підтримки. Уже сто сім років Український Червоний Хрест є перехрестям добра благодійників і надії тих, хто в біді. Через війну мільйони українців потребують допомоги. Це ті, хто втратив дім через війну, це ті, хто повертається додому після звільнення рідного краю чи пережив всі жахи окупації. Це діти, багатодітні родини, самотні літні люди, це українці, які сьогодні опинились у біді. Виклики війни вимагають додаткових ресурсів, і твоя допомога надважлива. Лише завдяки підтримці Український Червоний Хрест допомагає. Як ти можеш долучитись? Зробити донат чи стати волонтером, підтримати проєкт як бізнес, наприклад, зробивши збір серед колег, чи благодійну пожертву як компанія, або грантом чи фінансовою програмою як інституція. Які потреби закриє твоя допомога? Евакуація населення, доставка гуманітарної допомоги, будівництво і ремонт прихистків, перша допомога постраждалим у надзвичайних ситуаціях та їх психологічна підтримка, а також психосоціальна підтримка дітей, що пережили жахи війни, медичні консультації у віддалених населених пунктах, відновлення реабілітаційних центрів та робота реабілітаційних команд, догляд вдома за самотніми, які не можуть подбати про себе самостійно. Це далеко не увесь перелік напрямків діяльності Українського Червоного Хреста. Український Червоний Хрест – перехрестя добра і надії. Ми поруч.